Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art, Decor and More. І сьогодні у відео я вирішила поділитися з вами своїми новиночками канцелярії, які я нещодавно отримала в подарунок. Сподіваюся, що це відео виявиться цікавим для вас, надихне на власні творчі пошуки і проєкти, а ми будемо починати. І перше, чим я хочу поділитись, це ось така алмазна мозаїка, розмір тридцять на сорок і з таким японським мотивом. Якщо вас цікавить алмазна мозаїка, таку можна знайти у магазині «Стратег». Наступна – це також алмазна мозаїка, яку можна придбати в магазині bujo Box. Це було з мого віш-лісту, і я дуже щаслива, що зможу завершити черговий витвір мистецтва. У наборі з такими мозаїками, як правило, є все необхідне для їх виконання, а саме алмази та девайси, якими ви будете прикріплювати алмази до холста. Якщо вам цікава різниця між попереднім і цим варіантом, то різниця полягає в тому, що попередній варіант вже прикріплений на холсту. А ми переходимо до наступного, і це ось такий набір стікерів. Якщо не помиляюсь, так само з магазину bujo Box. Стікери на білій основі в наборі по два зображення кожного. Наступне це ось такий набір стікерів у коробочці, всі з фіолетовими відтінками. Хто давно на моєму каналі, той знає, що лілові та фіолетові є моїми улюбленими кольорами, тому такий сюрприз виявився дуже гарним для мене.
А ми переходимо до наступного, і це ось такий набір скотчів різної ширини у рожевих відтінках, такого весняного настрою вам в стрічку. Покажу ближче кожний з них. Ось такі тоненькі скотчі є незамінними у оформленні bullet journalів. Всі вони рожеві і також мені чимось нагадують японську тематику. Дуже ніжні, таких немає ще в моїй колекції, тому тішусь поповненням. Це однозначно японська тематика, оскільки на фоні ви можете побачити гору Фудзіяму. Принаймні дуже схоже. Ось такий блокнот у японському стилі, оскільки я знову тут бачу рибки кой, фламінго. Можливо, не в японській тематиці, але так чи інакше, ось ці червоні кульки нагадують мені прапор Японії, і думаю, що це дійсно японський стиль. Дуже гарний папір, він досить товстий, і думаю, що це претендент на мій Bullet Journal дві тисячі двадцять п'ятого року. І також такі дві ручки. Наступне це ось такі стікери-полоски. Насправді вони надзвичайні. Я таких не, ще не використовувала, тому я дуже-дуже зраділа, оскільки тепер маю такі в своїй колекції. Шкода навіть їх клеїти. Усім рекомендую, якщо ви побачите такі, то спробуйте, не пошкодуєте. Як бачите, в наборі небагато полосочок, їх вісім штук, і всі вони надзвичайної краси. Наступне це ось такі фломастери для каліграфії. Для початківців саме те.
Не судіть суворо, <laughs> я тільки починаю. Насправді, ось така міні-палітра з чотирьох кольорів є надзвичайно корисною і надзвичайно різноманітною, як на мене. Думаю, що свої успіхи у каліграфії я продемонструю вам пізніше. Дуже рекомендую спробувати. Наступне – це набір прозорих штампів на силіконовій основі метелики. Насправді заглядалась на ці штампи і ось тепер можу спробувати цих красенів. Для того, щоб використовувати такі штампи, потрібен ось такий прозорий акриловий блок та чорнила. Ці штампи дуже легко зберігати та доглядати за ними, необхідно лише протерти вологою серветкою та приклеїти назад на прозору основу. Чудово! Я дуже задоволена тим, як виглядають ці штампи на папері. Силіконові штампи є ще дуже практичними, оскільки завдяки використанню акриловій прозорій основі ви можете бачити розташування вашого штампу на папері, що, звісно, дуже полегшує процес створення певних композицій із їх застосуванням. До того ж, вибір серед силіконових штампів, на мій погляд, є більш а, широким, ніж серед дерев'яних.
Кого цікавить, такі штампи також можна знайти в магазині Bujo Box. Ну що ж, ось таким виявились мої подарунки канцелярії. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А я неодмінно чекаю вас у своїх наступних відео на каналі. До зустрічі! Па-па!